Офіційна Toyota Highlander 2012 року випуску має всю історію обслуговування, один власник з салону. Попереду виглядає ось так, вся в рідній фарбі, ніякого ДТП, ніякого жодного підкрасу взагалі немає. Двигун 3.5 бензин, без газу. По комплектації зараз пройдемось, безключовий доступ. У нас всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний салон, мультикермо, також трьохзонний клімат-контроль, також є підігріви передніх сидінь, звісно ж, автомат, звісно ж, є Bluetooth, камера заднього огляду, місця позаду дуже-дуже багато. Влізе навіть людина, яка має зріст більше 2 метрів. Там, як бачили, є клімат для задніх пасажирів. У нас позаду авто виглядає ось так. Тут у нас встановлена камера заднього огляду, ось вам фаркопчик, щоб щось возити. Шильдик V6, повний привід, звісно ж. Зараз покажемо вам, який об'єм у нас багажничку. Дуже-дуже багато місця. Авто також реально обслужене повністю. От з самого початку салону, коли його придбав власник, він повністю його обслуговував. Є вся історія обслуговування, все підтверджено, пробіг підтверджений. Тому всі перевірки на офіційному дилері так само ми можемо зробити для вас. Тому цей прикольний варіант Toyota, хто любить Toyota, ще раз, Toyota Highlander, хто її любить, ось там деталі позаду за телефоном. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та не пропускайте нові Toyota.